Переносимся на войну. На прямой связи военный корреспондент Александр Харченко. Александр, здравствуйте. Сегодня пытался враг контратаковать в районе Волчанска, это харьковское направление. С одной стороны, не получилось, и тут же наезд на нового главкома. Да, мы помним, в свое время избавились от Залужного, он не справился с наступлением. Теперь Зеленский предъявляет претензии Сырскому. Якобы Украина на этом участке фронта не справилась. Что это за такой загадочный участок? Что там под Харьковом?
Да, здравствуйте. Вот все говорят, что сейчас жара стоит в Москве, а жара на самом деле сейчас стоит в Волчанске, потому что это самый горячий участок фронта, я не побоюсь этого слова, да, продолжаются бои на других участках, но здесь ожесточенность боев, она, наверное, самая максимальная из того, что я видел и знаю. То есть вот я в Бахмуте, да, прожил три месяца, и а все, что происходит вокруг Волчанска, это даже пожестче будет, чем а, в Бахмуте. Значит, что могу сказать по поводу контрнаступления украинской армии? Действительно, они пытаются всеми силами выбить российскую армию из Волчанска. Значит, два самых а, таких а, горячих, опасных места — это район многоэтажек. Вот то, что вы видите сейчас у себя на экранах, ну, буквально вот две секунды назад было. То есть наша группа пехоты штурмует многоэтажки, и также в районе агрегатного завода. А, э, противник идет в атаку, но он не бросает какие-то колоссальные силы. А, то есть это не то, что выстроились колонны, там сотни танков и пошли вперед. Наступление, оно ползучее. То есть шаг за шагом пытаются выдавливать, пытаются разбирать подвалы, в которых э, укрываются российские военнослужащие. И я скажу, что ситуация очень напряженная, очень сложная, но у украинских войск до сих пор не получилось выполнить ту задачу, которую на них возложили. То есть то, что Сырский нервничает, это правда, потому что ему приходится отвечать за тот провал на фронте, который случился еще весной. Скажу, ну, такой небольшой инсайт. Не то чтобы украинские войска совсем не готовились к отражению российской атаки. Да, приготовления были сделаны, просто они не ожидали, что наша атака начнется так рано. То есть они ожидали где-то, ну, в начале июня нашего наступления, подтягивали войска, но мы их опередили. Просто там не было такого количества войск, и поэтому случился вот такой провал на фронте, в результате чего наши войска зашли в Волчанск. И поскольку провал Такой, ну, был, а сейчас Сырский всеми силами пытается сделать, ну, пытается купировать это и доказать, что он, так скажем, адекватный главнокомандующий, который может, в общем, исполнять возложенные на него обязанности. Однако я точно знаю, что наши бойцы позиции сдавать не намерены, они бьются до последнего, и у Украины, несмотря на задействованные колоссальные ресурсы, не получается выбить нас из Волчанска и окрестностей.
І зазначимо, що у Росії часто заявляють про такі атаки, зокрема і в Брянській області вночі проти першого липня окупанти бідкались через атаку безпілотників. Також дрони фіксували в небі над Курщиною. Окупанти традиційно заявляють про роботу протиповітряної оборони і про те, що все ж таки в них нема ні руйнувань, ні е, постраждалих. Ну а зрештою будемо говорити і про те, що все ж таки відбувалось у Новоросійську, адже така цікава новина з'являється. РосЗМІ повідомляє, що у Новоросійськ, де розташована, як ми знаємо, військово-морська база Чорноморського флоту Р Ф атакували безекіпажні катери. Місцева влада перекривала навіть рух поблизу місцевої набережної та закликала жителів не підходити до вікон. Тривожна ніч була така в Новоросійську. Місто атакували безекіпажні катери. Ну і, за словами місцевих, вибухи з боку моря було чути протягом тридцяти хвилин. Про це пишуть російські ЗМІ. Ну і, як ще дописували в повідомленні, близько третьої ночі з'являлася інформація про те, що Новоросійськ атакують невідомі без... безекіпажні катери. Влада закликає місцевих жителів не підходити до вікон, сховатися в кімнаті, вікна якої не виходять на море, або в приміщеннях без вікон та суцільними стінами. Згодом вже з'являлася інформація, що поблизу Новоросійська російський флот відбиває атаку морських дронів. І крім того, як дописував мер Новоросійська Андрій Кравченко, цитую, «У Новоросійську відбивають атаку безекіпажних катерів. Не знаходьтесь на відкритому просторі поблизу моря». Деякі російські ЗМІ вже встигли заявити, що декілька безекіпажних катерів буцімто було знищено. Втім, офіційної інформації щодо наслідків атаки наразі немає. Ну і додамо, що через атаку морських дронів Новоросійську перекривали рух в районі набережної. В районі набережної від вулиці Ісаєва до Олексиного обмежено рух. Не виїжджати, повідомив заступник мера. Ну і згодом міський голова повідомив, що рух уже відновили, але нагадаємо, що Новоросійськ – це головний російський порт на Чорному морі, там одночасно військово-морська база. Після ударів українських дронів та ракет по базах у Криму туди було переведено частину Чорноморського флоту Р Ф. Ну і щодо цих подій також дописував і телеграм-канал «Кримського вітру». Вони дописували, що в районі порту Новоросійська були зафіксовані і пожежі, але не поблизу воєнної гавані. Про це повідомляє моніторингова група саме «Кримського вітра» з посиланням на супутникові знімки. Щось горить на причалах номер сім дванадцять і на порту, яке поряд знаходиться і підприємство. Ну а тим часом офіційної інформації від Міноборони країни-агресорки поки що немає, і вони поки повідомляли тільки про нібито збиття двох морських дронів, але цікаво так ем, дивитися на те, як пожари все ж таки на суші, а не в морі, і цікаві такі заяви з'являються. Щодо цього також вже з'являються і коментарі від експертів, зокрема Олександр Мусієнко, директор Центру військово-правових досліджень, розповідає щодо атаки невідомих морських безпілотних, е, все ж таки морських безекіпажних катерів по Новоросійську. Що ж могло все ж таки бути уражено? І, зокрема, він також аналізує ті операції Збройних сил України в Криму, яка мета їх для України. Можемо заслухати детальніше.
Якщо ми подивимося, то кількість атак по е, півдню Росії зростає, оскільки можна побачити, що до цього були удари так само по складах зберігання з шахедами, до цього був удар по ен пе зе і по базі, фактично, яка здійснювала переміщення і перевалку нафтопродуктів, які потім Росія експортує. Таким чином санкції запроваджено проти їхньої індустрії, але так само були удари і по інших військових об'єктах. Чому зараз, я думаю, пішли ці атаки на Новоросійськ? Відповідь в тому, що там знаходиться так само значна частина Чорноморського флоту Росії. А все ж таки робота, яка ведеться, і можна зараз констатувати, що десь тридцять сім відсотків Чорноморського флоту вже знищено в той чи інший спосіб. А ця робота продовжується для того, щоб, скажімо так, це е, продовжувати знищувати саме можливості ворога на морі.